В забраних посилках Укрпошти я разом з Альоною Альоною знайшли деякі речі,
Чия це школа?
Можливо, знайдете.
Ми надішлемо.
Багато з блогерів викидають такі речі. Ми ж вирішили спробувати знайти власників. Я знімаю відео, розміщую в своїх соціальних мережах. Прошу поширювати це відео, щоб я все ж таки змогла знайти цих людей. Це субота вечір. Лягаю спати, нічого не підозрюючи. І в неділю зранку одна з моїх підписниць в інстаграмі пише про те, що їй здається, вона знайшла, що це за школа. Я починаю гуглити, і справді на зображеннях, на картинці дуже схоже на Городоцький ліцей Житомирської області. Я знаходжу в Фейсбуці групу і починаю шукати <laughs> аватарки і звіряти їх з фотографією, яка в мене на той момент була. Знаходжу жінку, яка є і на фотографії, і є в Фейсбуці, і бачу, що в неї багато дописів. Пишу їй в неділю зранку: мені здається, в мене є ваша картина. На що вона відповідає: ні, ми її не замовляли, але я знаю, хто, можливо, це замовив. Це замовила дівчина, яка хворіє, яка не ходить в школу, і всіх, кого вона бачить в своєму житті, крім родини, це вчителі. І саме вона, Аріана, прекрасна молода дівчина, вирішила замовити такий холст як подарунок. Довгий шлях вийшов цього подарунку, але Аріана отримала його разом з автографом від Альони Альони.
Дякую, пані Лесі, що збулася моя мрія. Я змогла найкращим своїм красунькам вчителям подарувати цю фотокартину. Дякую, Альона Альона, вам за чудовий гарний фотограф. Мені дуже приємно. І я дуже щаслива, що змогла робити свою мрію, подарувати своїм вчителям фотокартину.
Ось така світла історія. Тому з задоволенням нею ділюсь.